Thinkdiag. Друже, привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Думаю, якщо ти сюди зайшов, тебе цікавить тема пробігу. Частенько на вторичному ринку є, скажімо так, недобросовісні продавці, які люблять крутити пробіг для того, щоб як можна дорожче і повигідніше продати машину, тим самим надурює інших людей, які купують ці машини. Якраз таки сьогодні ми поговоримо про сканер, який тобі допоможе від цього врятуватись. Це thinkdiag, також він відомий як Launch, x431 та ще багато інших є у нього адаптерів, які працюють по одному принципу. Це діагностичний сканер. Ним можна повністю зробити діагностику майже будь-якому автомобілю. Він мультимарочний, тобто він підходить майже всім машинам. Продаються вони на Аліекспресі, також само у нас можна у бариг взяти на OLX або ще десь у магазині. У мене адаптер старої версії, який підтримує роботу з Diagzone. Diagzone – це також само клієнт. По суті, на цей адаптер є дуже багато різних клієнтів. thinkdiag, той самий Launch, є x431. В моєму випадку це Diagzone Pro. Зараз я тобі покажу, як дивитись пробіг на прикладі Renault Megane 2016 року. Цей сканер, до речі, читає пробіг далеко не у всіх машин. Є такі машини, які читають тільки офіційний софт, а на прикладі Renault він читає взагалі прямо ідеально трафіки, Megane, Logani, Сценіки, все-все-все. Наприклад, Peugeot 301 він не може відкрити пробіг, він може зробити діагностику, а пробіг ні. Також саме я підключав багато інших машин. Відсотків 50 він показав пробіг. Оригінально в блокі ЕБУ також ще може бути пробіг в блоках коробки, якщо це автомат, ще може бути в блокі АБС, але я завжди довіряю тільки блоку ЕБУ двигателя. Двигуна. Так, підключили ми діагност у OBD2 розйом. Я думаю, ти вже взрослий хлопець, ти розберешся, де там що вставляється. Наприклад, у Megane це аж тут під самою консолью, аж там внизу є типу такий невеликий лючок, він відкривається і там OBD-шечка залітає, раз, два і все. В Логані це в бардачке. У інших машинах це може бути під рулем, когось навіть буває під сидінням. Коротше, я думаю, що ти знайдеш, де твій розйомчик. Потім включаємо Bluetooth, приконектили, все вийшло, все норм, воно конектиться все без проблем. Зараз потрібно обов'язково включити запалення. Ось я включив і пробуємо включати. Заходимо в Diagzone. Опять же ж, нагадаю таки, що в мене Diagzone, тебе може бути багато чого іншого. Там і Launch, thinkdiag, і 431. Принцип у всіх однаковий. Бачимо, тут є Європа. Тут бачиш, скільки дофіга марок. Ось це ось вони і є. Тачки, які ти можеш діагностувати. Америка, Європа, тут Азія. Можеш навіть свого джиліка протестити, якщо хочеш. Тут навіть є ланоси і навіть є сраті вазики. Це не був камінь в огород в тазики, якщо що. Так просто. А, навіть вазики, бачите? Та, ти що, пісня. Заходимо в Renault, бо у мене Renault. Нажали, воно конектиться, раз, два, раз, два, єсть, єсть. До речі, нагадаю, що конектиться воно тільки з інтернетом. Один раз я тільки зміг переконектитись.
Та твою мать, що ти за ошибка? Вона вже третій раз. Ти чо, блін? Я вже запарився перезнімати цей дубль.
О! От бачите? Отакі от іноді моменти бувають. Піпець, блін. Коротше, нажимаємо автоматичний поиск. Нажимаємо «Да».
Зажигання там все-все-все включено. Коротше. Зараз він автоматично считає VIN-код і всі дані вашої машини. От можете побачити. Megane, Scenic, там. Нажимаємо ОК. Megane Scenic 3. Health Report. Ця стрічка, вона робить повну діагностику вашої тачки, і вона читає всі блоки, потім вона може цю всю інформацію вам вивалити, і ви її вже перечитаєте, що вам потрібно. Повна перевірка системи, це, чесно, я ніколи її не підключав. Вона, типу, я так поняв, робить якусь там углублену діагностику для того, щоб зрозуміти, там може щось комусь потрібно, якісь там углублені показання. Я знаю, що мені зараз потрібен блок двигуна, тому я нажимаю вибір системи. В цьому дебільному перекладі він підписаний як система впрыска, оце і є блок двіжка. Нажали на нього, зараз він прогружається, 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 прогружається. Окей. Тут написано, що там, коротше, кому інтересно, то може нажати на паузу, почитати. Чекаємо. Ага, вже виключилось запалення. Включаємо запалення знову. Тебе такого може не бути, це в Мегані такий прикол. Нажимаємо знову, система впрыска. Пішло читання блоку, тут, коротше, всякі коди там, коротше. І ось в цьому, опять же таки, перекладі, тут написано так, тебе може бути по-іншому. В нашому випадку, може в когось точно такий же буде клієнт Diagzone, ви розумієте, що дані, отут написано читати вниз по теченню. Оце от наші дані. Тут гляньте, скільки всяких пунктів. Їх тут просто да. Тому всіх читати, ну, на любителя. Чаще за все пробіг підписан строчкою пробіг, так і написано. Ще я рекомендую дивитись завжди регенерацію і масу в сажевому фільтрі. От бачите, строчечка пробіг. Я ставлю галочку тут. Це ставлю галочку на показниках, які я хочу чекнути, глянути. Пробег после замены противосажного фильтра с успешной регенерацией, поставила эту галочку. І ще є така строчечка маса в противосаженому фільтрі. Зараз ми її намалюємо. Ось вона. Нажимаємо підтвердження. Хоп. Все, пішло чекати. Опа, бачимо. Маси 9,8 грам. В принципі, це норм. Пробіг 201. Пробіг на 14 тисяч скручений. Ось я додаю фотку. Це моя машина, я прекрасно знав, що тут такий пробіг, я її діагностував. 14 тисяч – це не найгірший показник. При покупці машин доводилось мені частенько знаходити машини, які скручені на 200 тисяч, на 100. Були навіть випадки, що була машина 18-го року, а в неї був пробіг уже 850 тисяч. Це машина з Європи, трафік, таке буває. Один раз навіть був такий випадок, що я хотів уже купувати машину, але я не перевірив пробіг чомусь. По стану була машина доволі таки гарна, але я не перевірив її і вже домовився з продавцем нам РИО переоформляти. І тут в мене в останній момент рука дрогнула, я думаю, блін, перевірю все-таки пробіг. Ну, якось вирішив на опиті зіграти. Все-таки підключаю, а там на 100к більше. Ось так ось.
І знаєте, що мене більше всього убила реакція продавця. Він каже: бля, браточок, так а що ти паришся? Тут ці тачки вони вихажують, блін, по 500 тисяч, типа. Я такий, да, прикольно. І таких, на жаль, продаванів 90% на вторички. Тому дуже всім рекомендую перевіряти пробіг благодаря таким от гаджетам. Або якщо не хочете заморачуватись покупкою гаджетів із цією всією ділюгою, рекомендую вам звертатись до компетентних людей, або замовляти підбір, або ще щось. Або якщо ви в місті Київ, можете мені написати, я вам також можу з цим питанням допомогти. Зараз я вам показав тільки ці основні такі функції по пробігу. Там насправді цей адаптер, він дуже багато функціоналу має. Їм можна робити дуже багато речей. Якщо углублятись, це все можна зрозуміти, але зараз не про це. Якщо у когось будуть якісь питання, хтось може в чомусь не зможе розібратися, пишіть, я вам з радістю допоможу, підскажу, пишіть коментарі або мені в Instagram. На цьому відос закінчимо, бо щось і так уже багато лишнього наплів. Всім бажаю вдалих покупок, вдалих продажів, бажаю вам адекватних продавців, які не будуть вас дурити.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
І бажаю вам адекватних покупателів, скажімо так, покупців, які не будуть робити вам мозки, мізки, мізки, мозги. Все, всім пока.